Дюймовочка. Продовжуємо читати. На щастя, неподалік лісу, куди потрапила Дюймовочка, було засніжене поле, і вона блукала ним доти, аж поки не натрапила на двері мишачої домівки, прикриті сухими билинками. Під землею в затишній норі жила польова миша. Мала вона комору, кухню і чудову маленьку їдальню. Дюймовочка попросила в неї вівсяне зернятко, бо вже два дні у неї і рісочці в роті не було, і вона ледь не падала від голоду. Бідолашна, пожаліла її добра старенька. Заходь до мене, погрійся, я тебе пригощу. Дюймовочка так їй сподобалася, що миша запропонувала: залишайся зимувати в мене. За це прибиратимеш мою кімнату і розказуватимеш мені різні історії. Я їх просто обожнюю. Дівчинка погодилася і робила все, що наказувала їй миша. У норі їй жилося спокійно та затишно. Та одного дня миша сказала: до нас на гостину завітає мій сусід. Він заможніший за мене, живе у великій норі і носить розкішне оксамитове пальто. Якщо вийдеш за нього заміж, то й горя не знатимеш. Прикро, що він сліпий і не в змозі тебе побачити. Тож тобі доведеться розказувати йому цікаві історії. Не дуже хотілося Дюймовочці йти за сусіда, бо той був кротом. Але коли він прийшов, вона заспівала йому пісень і так сподобалася кроту, що він у неї закохався. Втім, дівчині він ані слова не сказав, бо був трохи сором'язливий.
Проте кріт дозволив їм з мишею гуляти в тунелі, який нещодавно прорив від свого дому до нори миші. Тож Дюймовочка могла там прогулюватися. Але кріт застеріг, що там лежить мертва пташка, щоб дівчинка не боялася. Тож вийшло, що померла вона зовсім недавно і провалилася під землю. Трохи заважатиме, пояснив кріт, але шкоди від неї немає. Пташку Дюймовочка впізнала. То була ластівка, яка влітку співала їй пісні. І так жаль її стало. Певно, пташка загинула від холоду. Встала Дюймовочка тихенько вночі і накрила пташку м'якесенькою ковдрою. Прощавай, люба пташко, прощавай, заплакала Дюймовочка. Дякую за всі пісні, які ти мені співала, коли дерева були зелені, і опустила голову на груди птахи. Раптом Дюймовочка аж підстрибнула, почула, що пташине серце тихенько б'ється. Не померла ластівка, просто заклякла від холоду. А під теплою ковдрою вона швидко відігрілася. Цілу зиму піклувалася про неї Дюймовочка. Вночі, коли миша засинала, вона носила їй водичку та їжу. Але ні миші, ні кроту нічого не казала, бо тим бідолашна ластівка була не до вподоби. А коли настала весна, Дюймовочка відкрила отвір над пташкою і випустила її на ясне сонечко. Ластівка запропонувала дівчині сісти їй на спину і полетіти разом до зеленого лісу. Ні, похитала головою Дюймовочка, якщо я так раптово покину польову мишу, вона дуже засмутиться, не можу. Тож ластівка полетіла сама, а дівчинка довго махала їй услід.
Влітку ти мусиш приготувати собі посаг, сказала якось дюймовочці польова миша. Сусід кріт освічився і попросив твоєї руки. Коли станеш дружиною крота, тобі знадобиться вовняна та бавовняна білизна, покривала на стільці та ліжка. Довелося дюймовочці сучити нитку та прясти, а миша найняла чотирьох павуків, щоб ті ткали вдень і вночі. Нарешті настав день весілля. І за дюймовочкою прийшов кріт. Дівчинка з жахом подумала про те, що житиме вона тепер глибоко під землею і вже ніколи більше не побачить теплого сонечка. Обливаючись слізьми, вона вийшла з нірки, щоб попрощатися з прекрасним сонечком. Тепер вона зможе бачити його лише з порога мишачої нірки, як дозволив їй кріт. «Прощавай, ясне сонечко», – сказала вона, – «а побачиш мою подругу, ластівку, передай мої вітання». І тут вона почула знайоме цвіркання, підняла голову і побачила в небі ластівку. Та опустилася, і дюймовочка пожалілася, що виходить за старого крота. І відтепер житиме глибоко під землею. Ти врятувала моє життя, коли я лежала змерзлою в землі, сказала ластівка. Стрибай мені на спину, я понесу тебе геть. Наближається холодна зима, тож я лечу в теплі краї. Дюймовочка сіла пташці на спину, і вони піднялися над лісами та морями, полетіли над прекрасними засніженими горами. Нарешті дісталися вони теплих країв під зеленими деревами на березі Блакитного моря. Лежали руїни давнього замку з білого мармуру. На верхівках колон птахи влаштували собі гнізда.
На одну з них опустилася ластівка і посадила Дюймовочку на пелюстку квітки, що росла в щілині розбитої колони. Всередині квітки стояв маленький чоловічок. На голові у нього була золота корона, а за спиною тріпотіли тендітні крильця. То був принц духів квітів, ельфів. Принц з першого погляду закохався в Дюймовочку і попросив її руки. А вона радо погодилася. Раптом з усіх квіток повилітали крихітні дівчата і юнаки. Вони принесли подарунки, корону і пару крилець. Ельфи прикріпили їх до спини дівчинки. І тепер вона була по-справжньому щаслива, бо навіть вміла літати. Відтепер тебе кликатимуть не Дюймовочкою, сказав принц. Не подобається мені це ім'я. Ми зватимемо тебе Майєю, і ти будеш королевою квітів.